13 гірських сіл Самбірщини годує його пекарня у селі Боберка. Власник Володимир Пиріг удвічі ходив на війну у АТО, ну і знову, коли Росія вдерлася повномасштабно. Був поранений, отримав інвалідність. Щоб знову запустити свій бізнес, отримав підтримку за двома програмами від Центру зайнятості, допомогу від Львівської обласної військової адміністрації і Єврогрант. Ми хочемо показати, як усе це працює зараз. Матеріал Олександр Стасишин.
Можу вам показати нашу продукцію. Якраз підходить Пасха. Все ручна робота. Цього року буде ажіотаж на Пасхи.
Про свою пекарню власник Володимир Пиріг може говорити годинами. Ідея пекти хліб у гірському селі з'явилася після того, як спробував у сусідки домашній хліб. Мовляв, треба масштабувати. Пекарню відкрив ще у 2016-му після повернення з АТО. Дав роботу ще кільком односельцям. А коли почалось повномасштабне вторгнення, знову пішов до війська. Та цього разу пробув лише 3 місяці. У червні 22-го на Донеччині отримав важке поранення.
А то була легка прогулка. Потужно нас накрили ракетами. Біля бліндажа там 4 метри ракета впала, 6 метрів глибини десь, не знаю. То Бог поміг вижити. Отримав поранення, мінно-вибухова травма, перелом хребта.
Та пекарня без господаря не простоювала. Увесь цей час нею опікувалися самі працівники.
Важко було без нього, бо якраз на самому початку муки не могли дістати, то і він дзвонив звідти, якось ся домовляв. Всі ми се старали, бо він зразу казав, що я йду, закривайте ге. А ми кажемо, та шкода, та будемо якось самі. На зв'язок не виходив, не виходив, не виходив, а потім вже сказали, що отримав поранення.
Далі кілька операцій, оформив інвалідність та звільнився з війська. Щоб відволіктися, Володимир взявся за розвиток пекарні, подався відразу на кілька грантів.
Всі 4 гранти погодило, загалом 710 тисяч. Обновив піч, все обладнання, яке входить до печі, вагонетки, форми тефлонові, противня, хліборізку і вистійну шафу. Економія. Одна пічка заміняє по потужності ті три були старі.
Щодня, крім неділі, тут печуть по 500 різних хлібобулочних виробів і розвозять 13 гірськими селами.
В 7 годині виїжджаю з пекарні. Коли дощ, у нас проблема з дорогою. А коли сухо, то можна так ще їхати.
У кожному селі місцеві вже знають час та місце. Зранку йдуть на сигнал хлібовозки.
Певно, що дуже добре, що привозять хліб свіжий. Привозять коло хати, стану, людина купить, все. Перший клас.
Кожний хліб добрий. А мені ще тут подобає брати все.
Після оновлення почали доставляти свою продукцію і у магазини. А щоб було геть безвідходне виробництво, Володимир завів свиней.
Кабана!
Каже, це ще одне хобі, яке дає можливість перезавантажитись.
То мангалиця горська пухова, а то дюрок. Самий лагідний.
А ще ветеран мріє відродити село і зробити його туристично привабливим. Каже, праця допомогла зібрати себе докупи, але думки про побратимів не покидають ніколи.
Що типу я тут, а люди гинуть. А чи б їх я там ще щось трошки, ну трошки так як мене хробачок там, що я лишив.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.